Інформація для підприємців, які використовують в своїй діяльності касовий апарат і здійснюють різні види діяльності в одному місці. Ви маєте знати, що податківці вважають, що на окремий вид діяльності у вас має бути окремий касовий апарат. Це думка, яку вони озвучили в ЗІРі. Їм задавалося питання, якщо в салоні краси, окрім перукарських послуг, ще надаються послуги оренди, чи потрібен окремий касовий апарат? І податківці сказали, так, потрібен. Чи відповідає це нормам закону? Дивіться, ані закон про РРО, ані податковий кодекс не висувають відповідних вимог, але, скоріш за все, податківці на місцях будуть керуватися саме такою думкою, яка озвучена в ЗІРі. Що робити підприємцям? Це кожен сам для себе буде вирішувати, чи встановлювати окреме ПРРО. Але якщо йти такою логікою, можна дійти висновку, що якщо, наприклад, салон краси, окрім перукарських послуг, ще продає товари в роздріб, наприклад, косметичні засоби, то йому теж потрібен окремий ПРРО, адже це різні види діяльності.